Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя і за вікном от така казкова зима, казкова погода. Ще зранку все було без снігу, він розтанув за ці дні, де-не-де там були ще такі сніжні ділянки. Зателефонувала мені сестра з Черкащини, каже, нас засипає снігом. А я говорю, та ні, ніби в нас нічого такого немає. І через декілька <laughs> хвилин починається і у нас іти сніг, і тепер от так за вікном. Все гарно, сніжно, біло. І потрібно, щоб і настрій був якийсь такий радісний, але, але не виходить. Хоча ніби вже все і налагоджується, вода є, відносно тепло в будинку, тому що в нас опалення зв'язане з електрикою, хоча ми топимо газом, але всі прилади під'єднані до електрики, і коли немає світла, то, звичайно, немає і газового опалення. Якось ми в цьому плані не підготувалися. Різні були для цього причини, до цього причини, і нехватка коштів, ну і ще багато чого. Але нічого, дадуть світло, можливо, десь годин через чотири-п'ять, і все буде добре, все налагодиться. Той телефон, на який я знімаю відео, розрядився, тому взяла інший, а він у мене з такою поганою камерою, але все ж таки вирішила зняти для вас цю красу. Вибачайте, якщо не така чітка картинка. Вчора в суботу я займалася пересадкою квітів, тому у мене тут на підвіконні з'явилися <laughs> нові вазончики. Тут у мене підвіконня для сукулентів. Ну, звичайно, тут трішки от <laughs> затисалися сюди пару калачиків, а так у мене тут такі от кактуси, сукуленти. Ем, я, чесно кажучи, не дуже їх люблю, але от потихеньку якось вони у мене з'являються, і ем, я так доглядаю за ними, і мені, в принципі, <laughs> вони вже ніби і подобаються. Для себе я помітила, що для сукулентів дуже важливо підібрати гарний ем, горщик, щоб так все було доволі таки органічно, і тоді все, все буде добре. Ну і, звичайно, догляд.
Грошове дерево. Це грошове дерево я своє підрізала, і воно отак уже пустило дві гілочки, тому що воно в мене росло таке одне, одним пагоном, і це мені не подобалося. Почитала і подивилася на Ютубі багато інформації, і от зробила так, як рекомендувала, і все ніби пішло в ріст. Але от таке високе стебло і <laughs> залишилося. Ну, побачимо, як воно далі піде. Цей вазон я принесла з роботи. Це був той період, хто мене дивиться, той знає, що ми там спасали наші вазони, щоб їх не викинули перед провіркою, перевіркою. І оцей вазончик тепер у мене. От, і він дуже мені подобається, він такий розлогий, такий пухнастий, як я говорю, гарний. І оці два дерева, які теж вже пускають такі от відросточки, це коли я відрізала цей, то от в мене вийшло два, два таких пагони. От, так що такі справи. Вчора ще я посадила, вірніше воду поставила, у мене є отака, е, як це називається, горщик, та не знаю, для пророщування цибульки. Купувала його, здається, в А Т Б. Дуже зручно, цибульку туди ставимо і буде вона пророщуватись, проростати, і буде в нас зелень. І от у мене цей горщик, який був на вулиці, стояв, я його занесла в будинок. І, бачите, тут уже розквітла гвоздичка. Так хочеться зберегти цей кущик гвоздики, щоб він все-таки радував і на наступний рік. Так, і ще мене зараз дуже радують фіалочки. Подивіться, ну, можливо, така якість відео дійсно не дуже хороша, але в мене от така розквітла фіалочка, от така красуня. І така, як я називаю, сама простенька, але вона постійно квітне, квітне, квітне. Там я розсадила ще фіалочки, вони пустили корінь. І от така фіалочка ще в мене є, теж вона простенька, але котики трішки наробили шкоди, звалили її, тому вона така от <laughs> в землі, але стійко тримається. Ну, надію, що все буде з нею добре. Ну, і от такі два спатифілума у мене. Жіноче щастя. Теж ніби непогано себе почувають. Ну, і одна єдина в мене залишилась орхідейка, яку я так, знаєте, е, лілею. Не знаю, що з нею робити, ніби і поливаю по правилам, все роблю, але якась вона в мене не дуже гарна. Ну, от, що є, то є. Так, сніжок сипле, засипає, але на вулиці не холодно.
От так. Ви знаєте, дивилась відео дівчат, і там показували Харків. Е, і дивлюся, в інших містах такі сонячні дні, сонце. А я, чесно кажучи, от подумала, коли в нас в Києві було останній раз сонце. Я й не пам'ятаю навіть. Ну, постійно от така похмура погода, дощова, і сонця ми вже давно не бачили. А так хочеться, щоб виглянуло сонечко, і на душі якось стало трішки веселіше. Так, ще пересадила от цей амаріліс, здається, так правильно він називається. Не знаю, так хочу, щоб він у мене квітнув, але щось тільки от два листочки. Ну, він, правда, ще молоденький, я його привезла з села, там був відросточок від маминого вазону. От пересадила, побачимо, що воно буде далі. Можливо, я для нього занадто великий горщик підібрала, але коли я пересаджувала, там було таке розлоге, пишне коріння, що ну, я вирішила все-таки от йому дати більше місця. Ну, побачимо. І от ці два вазончики у мене вийшли, тому що було три відросточка. Я не знаю, як цей вазон називається правильно. Теж його принесла з роботи. От один у мене вийшов і от такий інший. Я їх так підперла, тому що листочки ще падають. Ага, це вже не падають. Вони от трішки тут почнуть рости і вже листочки не будуть падати. Знаю, що дуже гарно теж цей вазон цвіте, викидає стрілку, такі квіти схожі на лілії. Ну, побачимо, тому що він у мене почав чомусь так занепадати, листя почало сохнути, листочки, і я от пересадила. Так, ну і от така кулька <laughs> з дня народження сина, з днем народження в його кімнаті я зараз знаходжуся. От, дуже подобається, от знаєте, <laughs> ніби вже і не маленький, але цій кульці так, так радів. От, сімнадцять років, а всі ми радіємо якимось таким от приємним, неочікуваним подарункам в вигляді от кульок, е, якихось, <laughs> знаєте, приємних таких, таких дрібничок. Я пам'ятаю, що я на день народження, мені було дванадцять чи тринадцять років, я так раділа ляльці, яку мені подарували, яку я так хотіла. <laughs> Тому от, от так.
Дівчата, я колись вам показувала вже от таку коркову дошку. Хочу ще вам показати її ще раз і нагадати про неї. Це доволі таки дуже зручний, я, потрібний предмет в кімнаті підлітка та й взагалі любої дитини, яка вже школяр, навчається, та і, і так, і для дорослої людини така от річ дуже зручна. Зараз я бачу там знижки на ці дошки на Розетці і, ну, на інших сайтах. Тому придивіться, якщо комусь, ну, потрібна така річ, або ви не знаєте, що там купити, подарувати дитині, то от це дуже-дуже зручно. Я, до речі, таку дошку, тільки, можливо, трішки в менших розмірах хочу замовити на роботу. От, щоб ці всі там листочки, записки, якісь документи, які залишають лікарі, щоб вони там десь у мене не лежали, так, знаєте, на столі, а от прикріпила і тобі зручно і все видно. А ще ви звернули увагу, ну багато хто з вас звернув увагу в моєму відео на оцей вазон. Я пам'ятаю, як він називається, <laughs> але ж ви ж знаєте проблему, коли береш камеру в руку, завжди забуваєш назви вазонів. У мене їх два на цьому вікні в спальні, от один і інший, він ще шикарніший. От, і дуже мені подобається от саме його е, е, такий е, двохкольоровий окрас, е, такий незвичний дійсно вазон. Це теж я його принесла з роботи. Цей у мене був у відросточку, а цей прямо от теж стояв так у воді, там дуже сильно розрісся, і я його забрала, тому що, ну, ніхто не хотів брати. А на роботі, як ви знаєте, у нас до вазонів відношення не дуже хороше. От, тому в мене зараз такі два красені, дуже ними тішуся. І хочу, щоб <laughs> вони все-таки вижили за цю важку, холодну, темну зиму. Ну і тут теж у нас сніг, сніг, краса. До речі, ці сусіди мої тільки що прийшли. Вони дуже-дуже рідко приїжджають на дачу. Ну, можливо, раз в місяць, можливо, два рази в місяць. Ну, а це зараз почали частіше з'являтися. Не знаю, <laughs> що вони будуть зараз тут робити, але з'явилися, і це вже добре. Знаю, що в них тут в будинку багато яблучок зберігається, можливо, приїхали за ними. Також у них тут багато горіхів. Ну і так, як то кажуть, потрібно приходити на свої ділянки, перевіряти, тому що Не знаю, чи я говорила вам, чи ні, у нас тут почалися крадіжки на дачах, і е, така ситуація не дуже хороша. Ну, а тепер ще хочу поговорити про думки. Як я вже вам сказала, ніби все в житті і добре, слава Богу, є де жити, є що їсти <laughs> поки що. Я працюю, син, слава Богу, вийшов на практику, ще й за неї гроші отримує, хоч і невеликі, але отримує гроші. Звичайно, дуже заморюється, тому що працює по десять годин. Ну, але це таке його було бажання, він так захотів, тому, тому зараз от так. Ну, от єдине, що зараз нас турбує, це те, що чоловіка немає роботи, і е, з-за дуже таких сильних переживань е, робота, е, гроші, кредит в банку. Е, в нього пошатнулося здоров'я, підкосило його трішки, е, дуже високий тиск, серце. І от зараз ми ходимо по лікарях і е, ну, почали, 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 почав він лікування. Ви знаєте, як чоловіки деякі не дуже хочуть це робити, але ж потрібно, потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, потрібно якось викарабкуватися з цієї ситуації. Справа в тому, що він у мене постійно, ну, як все, все життя, от скільки я з ним живу, це вже доволі таки давно, він приватний підприємець, він, ну, хіба що де там, десь там в молодості працював на когось, а потім він працював постійно сам на себе. І зараз, коли немає в нього роботи, немає замовлень, то для нього дуже важко, знаєте, ну, можливо, мене зрозумієте, переключитись на цю роботу на когось. Коли ти не сам собі господар свого часу, своїх е, заробітків, ну, всього, всього ніби свого, так, і тут переключитись на роботу на когось, на оцей робочий день від і до. Ну, але це все така справа, що вона, як то кажуть, можна до всього привикнути, звикнути. От, а була б робота, але ж, ну, я не знаю, роботу просто знайти в Києві зараз нереально. Куди ми не тикаємося, скрізь Потрібні люди або молоді, або до сорока, і коли вже говорять про його, ну, говорять, скільки йому років, то, звичайно, вибачте, нам вже не потрібно. Хоча, ну, хоча він у мене <laughs> фізично здоровий, як то кажуть, і міг би цю роботу, вірніше, ту роботу, яку от люди пропонують і робити, але ні, не хочуть, не хочуть братися за це все діло. Тому е, не знаю, який буде вихід, але ця ситуація дуже якась така гнітюча і вона е, дуже-дуже погано впливає і на стан його здоров'я, і на стан мого здоров'я, і взагалі на стан в сім'ї. Знаєте, такий стан, стан здоров'я сім'ї, як то кажуть. Е, ну, але нічого, <laughs> будемо боротися, будемо жити далі, але із-за всього цього настрій не, не дуже, не дуже хороший. І, знаєте, інколи <laughs> руки опускаються і хочеться просто лягти і лежати, щоб мене ніхто не чіпав. Але ж піднімаєш себе і продовжуєш, продовжуєш йти вперед, продовжуєш йти далі. Е, так що, можливо, це відео буде трішки таке сумне, непозитивне, нерадісне, але ж не все так в житті в нас радісно, правильно? Тому е, показуємо не тільки такі хороші сторони, не тільки мотивуємо на щось таке цікаве, корисне, приємне, але інколи хочеться й пожалітися, правда? Тому ось так, де хтось, коли якась така ситуація в сім'ї, від, відео не знімає, YouTube це все від, відсовується в іншу, в іншу сторону, це не нагально, це нікому не потрібно. Але в мене така якась буває, знаєте, тяга до того, щоб зняти це відео, виговоритись хоча б для самої, для себе. Знаєте, буває отак зараз такі ситуації, коли немає світла, немає води, немає тепла, і все якось так дуже погано, і ти ніби і не хочеш жалітися, але ж просто хочеться просто комусь просто сказати про це. От. І вже коли ти це сказала, виговорилась, то вже й тобі ніби легше. Людина послухає тебе і подумає, що і їй вже легше, <laughs> тому що не одна така, а нас уже дві, а то й три, а то й більше. Але хочеться все-таки, щоб було все у нас добре, щоб у всіх було добре, добре, все добре, щоб всі були здорові, щасливі. Були кошти на ваші бажання, на покупки, на корм для тваринок.
Ах, але нічого, все буде добре. Все, дівчатка, не буду більше вам плакатися. Пишіть в коментарях, як там у вас справи. І тримаємось, відволікаємося. Слава Україні, слава Збройним силам України! Тільки зараз вся надія на них. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.